Вони вийшли на найбільшу площу Пекіну, аби вимагати демократичних перетворень та боротьби з корупцією. Майже мільйон людей, беззбройних, з прапорами, гаслами і вірою у те, що якщо не перемогти, то бодай змінити комуністичну систему можливо, і жорстоко помилилися. Як у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році китайська верхівка давила протести танками та військами. Тисячі людей загинуло, сотні потрапили під репресії, ще більше зникло безвісти. У листі до британського посольства один з дипломатів так описував ті страшні події. Бронетранспортери їздили по тілах знову і знову, перетворюючи їх у пиріг. Рештки згодом зібрав бульдозер, усе спалили, а потім спустили у каналізацію. Так, попри потужну економіку, Китай втратив шанс на будь-які демократичні реформи і досі залишається авторитарною державою, яка ретельно приховує події більш ніж тридцятилітньої давнини. Для їхньої історії і навіть китайської версії штучного інтелекту усього переліченого мною просто не існує, ніби нічого і не було. Як на пекінську бійню зреагували світові лідери, а особливо С С С Р. Чому генсек Михаїл Горбачов, якого подають в історії як великого ліберала, у ті дні зустрічався з китайською владою, тиснув політикам руки і філософськи відповідав, що це їхня внутрішня справа.
Добрый вечер.
Здравствуйте, товарищи! Продолжается официальный визит Михаила Сергеевича Горбачева в Китайскую Народную Республику. Наши специальные корреспонденты передают из Пекина.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про події, які увійшли в історію як різанина на площі Тяньаньмень. Цю сторінку важливо знати, адже вона добре проливає світло на те, чому режим у Китаї, який дружить і підживлює диктаторські країни, саме такий. Якщо вам подобається наш контент, не ігноруйте заклик про підписку і підпишіться просто зараз. Якщо ви зробите це під час перегляду відео, то система зрозуміє, що воно цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового випуску. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе, а для системи це привід показати контент більшій аудиторії. Невідомий чоловік з сумкою у руках кілька хвилин зупиняє колону танків. Свого часу це фото та відео, зроблене з відстані у кілька сотень метрів, облетіли увесь світ. Фотографії надрукували сотні газет та журналів. Відео потрапило у випуски теленовин. Однак ким був цей китаєць, невідомо і досі. Звичайний перехожий, міський божевільний, чи все-таки невідомий бунтар, як охрестив сміливця американський журнал «Тайм», включивши його до переліку найважливіших людей двадцятого століття.
Про особу та долю танкового чоловіка, як називали його ще, ходило чимало чуток. Одні казали, що це студент, якого згодом заарештували і стратили. Інші переконували, що йому вдалося сховатися і втекти на Тайвань. Але достеменно ніхто нічого не знає і понині, хоча з того дня пройшло тридцять шість років. Єдине, що відомо достеменно, так це те, що історичні кадри зробили наступного дня після того, як китайська армія розстріляла і розчавила гусеницями мирну акцію протесту. Тоді, за деякими даними, загинуло до десяти тисяч людей. Якщо це правда, то уявіть собі цю цифру. Такою ціною китайська комуністична влада цементувала свій режим. Коли наступного ранку колона бронетехніки поверталася на свої бази, то їй навперейми і виступив юнак із господарськими сумками. Він рухався зі сторони в сторону, заступаючи танкам шлях, а згодом виліз на головну машину і почав щось кричати в оглядову щілину. Танк спробував рушити вперед, але юнак знову заступив йому дорогу. Так тривало ще кілька секунд, поки його забрали невідомі, чи то інші учасники протестів, чи співробітники спецслужб. Вчинок китайця став іконою трагічної розв'язки подій у Пекіні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Чому ми розпочали випуск з цього епізоду? По-перше, він свідчення того, що кожна революція і кожен протест має своїх героїв. По-друге, навіть один рішуче налаштований громадянин може зробити неймовірні речі. По-третє, як китайська влада не намагалася приховати і стерти усе, це фото і відео красномовно свідчать: правду не приховаєш ніколи. Друзі, далі ми обов'язково розповімо вам про криваву різанину на площі Тяньаньмень. Але щоб зрозуміти природу подій, нам необхідно повернутися на кілька десятиліть назад, бо, як переважно буває, корені та причини лежать у минулому. Отже, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році після перемоги над ідеологічними супротивниками Мао Цзедун проголошує про створення Китайської Народної Республіки. Усю владу у своїх руках зосереджує місцева комуністична партія, яка береться будувати соціалістичний рай. З одного боку, усі їхні поривання активно підтримує С С С Р і ще живий Сталін. З іншого, червоний дракон Мао запозичує у Москви усе найкраще. Усе найкраще, на його думку. У перші роки Пекін буквально копіював своїх старших братів з Кремля. Як і більшовики, у Китаї запровадили обов'язкові п'ятирічки та комуністичні змагання. У багатіїв конфіскували землю, яку віддали бідним селянам. При цьому запровадили колективізацію. Але ця колективізація мала особливу китайську манеру. І хоч у це і не віриться, вона була в рази гіршою за сталінську. Бо Сталін та його посіпаки забирали землю, худобу та реманент, але не ліквідували приватний побут. У Китаї ж пішли значно далі. У людей вилучали усі статки, а їх самих заганяли у величезні комуни, які подекуди об'єднували тисячі родин.
Вони мали спільні їдальні і спільний комунальний побут. Їхні діти жили у спеціальних дитячих садках, щоб дорослі могли скеровувати свою енергію не на виховання і турботу про малюків, а якомога більше працювати по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Про це добре свідчать такі факти. Щоб виконати план, нещасні обробляли поля навіть у темряві з ліхтариками у руках. При усьому цьому рабська праця і жодного приватного життя, для чого чоловіків та жінок спеціально розділяли по різних комунах, щоб вони навіть не могли займатися сексом. При тому і сама економіка була влаштована по-дурному. Скажімо, селян, які усе життя звикли працювати на землі, садити і вирощувати урожай, тепер змушували виплавляти сталь. З цією метою у комунах почали будувати глиняні печі, домни для плавлення металів. Ви можете побачити, як вони виглядали. Такі невеликі печі з'являлися на кожному подвір'ї, їх розпалювали дровами, а для цього масово вирубували ліси. Звісно, що такі домни були далекими від досконалості, кустарні, невеликі, з низькою якістю продукції. Однак Пекіну було наплювати. Пекін орієнтувався на Москву і хотів показати, що комунізм – це найкраща ідеологія у світі. Про все це можна розповідати дуже і дуже багато, але якщо вам цікаво, то щоб не повторюватися, подивіться наш окремий випуск про Мао Цзедуна. Там почуєте і про великий стрибок, і про культурну революцію, і війну з горобцями, і багато-багато іншого. Факт того, що із зрозумілих причин в останні роки китайського правителя країна усе більше занурювалася в економічну та соціальну кризу, скочувалася у прірву із страшним голодом і зубожінням. Усе зупинилося у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, коли великий китайський дракон помер, а разом з ним померли і його божевільні ініціативи. Унаслідок залаштункової боротьби до влади прийшов Ден Сяопін, який почав втілювати уже свої реформи. Які? Ну, насамперед він рухався у бік до ринкової економіки, зменшив державний контроль, дозволив приватне виробництво у сільському господарстві та промисловості, відпустив ціни на певні види товару, які до того жорстко контролювала влада. Але замість очікуваного позитиву усе обернулося кризою, оскільки люди почали хаотично скуповувати усе, що могли знайти на полицях. Ціни різко стрибнули вгору, почалася інфляція та дефіцит. Люди билися за найнеобхіднішими речима. Ось так виглядала черга до універмагу в Шанхаї у тисяча дев'ятсот вісімдесятому.
Процвітала корупція та кумівство. Як і у всіх комуністичних країнах, партійні чиновники користувалися своїм привілейованим становищем. До прикладу, за хабарі дозволяли підприємцям купувати товари за зниженими державними цінами, щоб пізніше вони змогли перепродати їх за ринковими, у рази вищими. Росло безробіття, влаштуватися на роботу без зв'язків стало неможливо. Якщо селяни і значна кількість містян заледве зводили кінці з кінцями, то партійні боси жили на широку ногу, маєтки, добротна їжа, якісний одяг, хороший відпочинок. При тому усе це вони не приховували, а ніби хизувалися. Зрештою, у вісімдесятих схожою була ситуація і в С С С Р – застій і хронічний дефіцит товарів, запровадження карткової системи. У той час, як прості люди полювали за найбільш необхідними товарами, партійна еліта, усі ці секретарі і директори заводів не бідували, бо мали доступ до закритих магазинів та спецрозподільників, отримували службові дачі, якісне медичне обслуговування, санаторії та курорти. Тобто одні не могли придбати шмат м'яса чи масла, а інші ласували, якщо не ікрою, то точно мали доступ до усього, чого душа забажає. І це про те, що комунізм має однакові наслідки, де його не запровадиш – в С С С Р, на Кубі чи в Китаї. І ось наприкінці вісімдесятих невдоволення у Пекіні почало переростати в акції протесту. Перші студентські демонстрації розпочалися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Молодь вимагала не лише економічних, але й політичних реформ, зокрема свободи слова та преси. Місцева комуністична партія розділилася на два табори. У першому перебували ті, хто теж хотів змін, у другому – консерватори, які прагнули зберегти жорсткий державний контроль. Відповідно, студентські протести підтримував Ху Яобан, людина, яка зарекомендувала себе як головний партійний ліберал. За це стара номенклатура одразу помстилася йому. Чоловіка зняли з посади генерального секретаря партії. Спершу змусили виступити з принизливою самокритикою, а далі відправили у політичне небуття. І хто знає, як би розвивалася ситуація далі, якби у квітні вісімдесят дев'ятого Яобан раптово не помер внаслідок серцевого нападу. Для багатьох це стало шоком. Того ж дня на центральній площі Пекіну Тяньаньмень почали збиратися студенти, аби вшанувати його пам'ять. Тепер для молоді він став іконою, мучеником, тим, хто загинув за ідею реформ і кращого майбутнього для свого китайського народу. Спершу люди то сходилися, то розходилися. В якийсь момент на площі зібралося майже сто тисяч. Вони почали вимагати, аби в країні поклали край корупції, опублікували дані про доходи комуністичної верхівки та членів їхніх сімей, збільшили фінансування освіти та підняли зарплату.
двадцять другого квітня, у день похорону Ху Яобана, тисячі людей зібралися біля будівлі Великої народної зали, де проходила церемонія прощання. Кілька студентів зуміли прорватися крізь тісний кордон поліціянтів і ледь не навколішках благали, щоб урядовці їх вислухали. Та до них ніхто не вийшов. Упродовж наступних днів демонстрації відбувалися в Ухані, Шанхаї і багатьох інших китайських містах. Звісно, що не усюди мітинги мали мирний характер. Збереглися дані, що у місті Чанша за день мародери пограбували тридцять вісім магазинів. У Сіані, крім грабежів, спалювали автомобілі та підпалювали будинки. У відповідь на це рупор режиму, партійна газета «Женьмінь Жибао» вийшла з матеріалом, у якому назвала протести контрреволюційним та антиурядовим заколотом. Пропагандистський матеріал лише роздмухав конфлікт. Знову зібрався величезний мітинг. На площі Тяньаньмень студенти розбили наметове містечко. До них долучилася молодь з інших міст, а також інтелігенція та робітники. У пікові періоди на площі Тяньаньмень збиралося до одного мільйона людей. Вони не мали чіткої організації та постійних лідерів. Іноді натовпом керував той, хто просто мав або десь захопив мегафон. Гасла були геть різними. Одні вимагали прискорення реформ та боротьби з корупцією, інші виступали за згортання ініціатив, які призвели до економічної кризи. Треті взагалі вимагали повалити диктатуру компартії. Світ затамував подих, мовляв, вітер змін добрався не лише до Європи та С С С Р, а навіть і до Піднебесної. Аналітики робили прогнози, чим усе це завершиться. Що цікаво, поки Китай лихоманило, влада не вживала жодних заходів, оскільки до кінця не розуміла, що робити з протестним рухом. Консерватори виступали за силовий метод, реформатори – за діалог і м'який підхід. п'ятнадцятого травня до ка ен ер з довгоочікуваним візитом прибув генеральний секретар С С С Р Міхаїл Горбачов, приїзд якого широко анонсували у китайській пресі. Не дивно, адже це був перший візит совєтського лідера з часів збройного конфлікту на кордоні, який спалахнув у кінці шістдесятих. Нагадую, що ми маємо про це окремий випуск.
Сотни миллионов людей увидят на телевизионных экранах мгновение истории, которое рождается прямо сейчас, на наших глазах.
Чому у цій історії візит Горбачова такий важливий? Річ у тім, що на нього чекало не лише комуністичне керівництво, але й самі протестувальники. Вони справді покладали на генсека багато надій, адже були натхненні політикою перебудови в С С С Р. Сподівалися, що Горбачов прийде до них на площу і підтримає їх. І якщо вірити офіційним планам, він справді мав відвідати Тяньаньмень. Відповідно, протестувальники навіть виготовили плакати російською, на яких, зокрема, були такі надписи «Демократія – наша общая мечта» тощо.
Однак, всупереч очікуванням, Горбачов на площу не прийшов, а на усі запитання іноземних кореспондентів відповідав, що це виключно внутрішня справа Китаю. Зустрічався з Ден Сяопіном, тиснув руки під червоними комуністичними прапорами і вдавав, що жодної проблеми не існує.
Три года тому назад я попросил товарища Чаушеску передать вам мое устное послание о намерении моем, о том, что я хотел бы встретиться с вами, чтобы для этого ликвидировать три препятствия, тем, чтобы как можно скорее осуществить нашу встречу, наш диалог.
Да, я помню.
我记得这样。
И это был хороший толчок к размышлениям.
Чому совєтський ліберал не відвідав студентів? А все просто, прийти до них означало б, що в такий спосіб він висловлює їм підтримку. Відповідно, довелося б знову посваритися з китайськими комуністами, стосунки з якими і без того були доволі непростими. На той час взагалі склалася така доволі цікава ситуація. Увесь період дипломатичних взаємовідносин між Москвою та Пекіном С С С Р вважав себе старшим братом, оскільки підтримував китайців грішми та технологіями. Але у вісімдесят дев'ятому, коли прибула делегація з Москви, усе змінилося. Імперія скочувалася у соціальну та економічну кризу, готувалася до розпаду. А от Китай, навпаки, починав набирати оберти і плекав амбіції. Зокрема, на перемовинах між Горбачовим та Ден Сяопіном останній виказав генсеку усі старі територіальні претензії. Мовляв, спершу царська Росія, а згодом і С С С Р забрали у нас понад півтора мільйона квадратних кілометрів територій. Далекий Схід з Владивостоком мають повернутися під юрисдикцію Пекіну. І взагалі ми більше не бавимося у молодшого та старшого брата. Існує багато згадок, як під час переговорів Ден Сяопін соковито спльовував у плювальницю, яка стояла поруч, і це неймовірно дратувало Горбачова. Очевидно, що це робилося не спеціально, не заради образи. Лідер Китаю був похилого віку і, ймовірно, мав порушення слиновиділення. Однак ці спльовування явно не додавали переговорам позитиву. Тож, хоч на офіційних кадрах Горбачов усміхнений та життєрадісний, всередині він був доволі розлюченим, про що пізніше сам згадував у своїх мемуарах.
Я хочу вам передать слова привета из Советского Союза. Мы полностью нормализуем отношения и вместе будем идти по дороге вперед.
І ось коли Горбачов полетів у Москву, а до наметового містечка так ніхто й не прийшов, студенти почали діяти ще рішучіше. Мітинги стали масовими, столицю лихоманило. Інформація про протести почала з'являтися в іноземній пресі, адже висвітлювати налагодження контактів між Москвою та Пекіном приїхало багато світових медіа. На партійних дебатах роздратований Ден Сяопін переконав своїх колег, що пора приймати рішення і застосовувати силу. Друзі, як розвивалися події далі, ви почуєте за хвилинку. Але зараз я попрошу вас долучитися до масштабного збору третього армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати сто мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців. Дрони, реби, транспорт, спорядження – усе те, що вкрай потрібне на передовій. Нагадаю, що зараз бійці тримають понад сто кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від трьохсот гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Вся інформація в описі до відео. Також нагадую, що при бажанні ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. Отже, з дев'ятнадцятого травня в Пекіні заборонили усі демонстрації, а з двадцятого оголосили про запровадження воєнного стану. До столиці почали стягувати військові підрозділи з бронетехнікою. Паралельно Компартія опублікувала доповідь про контрреволюційні заворушення, за якими стоять Сполучені Штати Америки. Тоді ж демонстрантів закликали покинути площу. Студентам з інших міст навіть обіцяли безкоштовний проїзд, аби тільки вони поверталися додому. На це протестувальники не пішли. У відповідь вони почали зводити з бетонних блоків, парканів, автівок, автобусів та тракторів барикади. На початку червня армія Китаю почала пробиватися у напрямку площі з використанням танків. Кульмінацією протистоянь стали події проти ночі четвертого червня. Уночі техніка та озброєні солдати пробували прорвати барикади. На площі вимкнули світло. Люди у відповідь почали кидати каміння та коктейлі Молотова. У відповідь бійці відкрили вогонь з автоматів та кулеметів. І тоді без перебільшення почалася реальна страта. Людей не лише розстрілювали, але й давили гусеницями. Беззбройних добивали снайпери. Ось доволі знакове та показове фото. Мешканець Пекіну показує кулю від гвинтівки, яка пробила вікно його квартири. Тодішній посол Британії у Китаї Алан Дональд у депеші до дипломатичного відомства так описував усе, що відбувалося.
Студенти зрозуміли, що їм дали годину, щоб залишити площу, проте вже за п'ять хвилин бронетранспортери пішли в атаку. Молодь взялася за руки, але її збивали разом із солдатами. Бронетранспортери їздили по тілах знову і знову, перетворюючи їх у пиріг. Рештки згодом зібрав бульдозер, усе спалили, а потім спустили у каналізацію. На світанку на очищену від натовпу площу виїхали кілька танків. Вони давили студентські намети. Не всі вони були порожніми, писала наступного дня совєтська газета «Правда». Тисячі людей загинули за свободу на площі Тяньаньмень. Десятки тисяч поранених заповнили пекінські лікарні, що відмовлялися приймати людей із легкими травмами. четвертого червня влада країни зуміла повністю придушити сили демонстрантів. Цього ж дня було знищено один із символів революції, яка так і не відбулася – десятиметрову статую богині демократії, яку створили студенти Академії мистецтв Пекіна і розмістили на площі. За кілька днів Ден Сяопін по телебаченню оголосив, що антиурядовий заколот придушили, і подякував військам. Як пише видання «Бабель», далі почалися масові репресії. За підозрою у причетності до протестів проходили майже чотири мільйони людей, зокрема військові та поліцейські, які відмовилися стріляти у протестувальників. Деяких затриманих закатовували до смерті у поліцейських відділках. Тільки за приблизними підрахунками майже дві тисячі людей отримали тривалі тюремні терміни, а кількох засудили до страти. Звісно, що скільки людей загинуло, ніхто не знає, бо цифри, які подають дослідники, доволі різні. Але документи, які через двадцять років після цього оприлюднила Велика Британія, свідчать, що тоді могло загинути навіть до десяти тисяч людей. Китайська влада, звісно, досі не розкриває масштабів того, що сталося на площі Тяньаньмень. Про протести не згадують ані в медіа, ані в підручниках з історії. Будь-які згадки в інтернеті на території Китаю блокують. Політологи часто ставлять запитання, якби тоді, у вісімдесят дев'ятому, ті, хто зібрався на площі, узяли гору, то що чекало б на Китай? Демократичне ринкове майбутнє на зразок азійських тигрів чи розпад і зубожіння країни, як це сталося на уламках Совєтського Союзу? Утім, прогнозувати щось – марна справа. Єдине, що залишається фактом, це те, що зараз Китай – авторитарна країна з цензурою та новітніми інструментами контролю за громадянами, системами розпізнавання і стеження. Теперішній лідер Сі Цзіньпін домігся такої консолідації влади в руках однієї людини, якої в ка ен ер не було впродовж десятиліть. А ще, як ми знаємо, просто зараз офіційний Пекін ретельно вибудовує нову вісь зла, до якої входить і наш смертельний ворог Росія. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться та поставте вподобайку. Бережіть себе, зустрінемось.